Добрий вечір, шановні наші глядачі. Працює телевізійна інформаційна служба «Край». Запрошуємо подивитися наш інформаційний випуск. Учора в Івано-Франківську працювала сесія міської ради народних депутатів. Постільки питання, які там піднімалися, обговорювалися, торкаються практично кожного жителя обласного центру, то ми вирішили сьогодні про сесію розповісти детальніше. На порядок денний було винесено два питання. Звіт виконавчого комітету про роботу за період з квітня минулого по травень цього року і різне. З доповіддю виступив перший заступник голови міськвиконкому Зіновій Шкутяк. Він зазначив, що першочергову увагу у звітному періоді виконком приділяв пошуку шляхів стабілізації розвитку народного господарства міста в умовах загальної кризи. Новою сферою для міськвиконкому стає зовнішньоекономічна діяльність. На початку року свою продукцію на зовнішній ринок поставили дванадцять підприємств міста на загальну суму двадцять сім мільйонів карбованців. Однак це склало тільки два і чотири десятих відсотка від загального обсягу промислового виробництва, при загальноприйнятому стандарті не менше двадцяти п'яти відсотків. Вивчається ринок, ведеться пошук партнерів, укладення взаємовигідних угод, створено комітет по роздержавленню, підготовлено проект документів для практичного роздержавлення та приватизації у торгівлі в сфері побутового обслуговування. Доповідач проаналізував різні сторони діяльності виконкому. Він, зокрема, сказав:
Гострою, слід зазначити, що й надалі в місті гострою проблемою залишається житлова. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностого року на квартирний облік за місцем проживання та роботи стало дві тисячі п'ятсот сорок сімей. На початку дев'яносто першого року черга на отримання житла по місту становила двадцять дві тисячі шістсот двадцять сім сімей, що на шістсот вісімдесят дев'ять сімей більше, ніж на перше нуль перше дев'яностого року. В минулі е, роки черга збільшилась на одну з половиною дві тисячі чоловік. Міськвиконкомом на перше січня цього, міськвиконком на перше січня цього року заборгував пайовикам е, загальної площі житла на один, на шістнадцять мільйонів карбованців. Одним із важливих напрямків вирішення житлової проблеми вважаємо індивідуальне будівництво. Місту під індивідуальне будівництво відведено тридцять вісім гектарів в районі села Хриплин, а також п'ятнадцять гектарів за рахунок земель е, Крихівецької сільської ради. Крім цього, для потреб індивідуального будівництва та підгороди жителям підпорядкованих міській раді сіл в тисяча дев'ятсот дев'яностому році виділено, виділено е, селу Крихівці сорок чотири гектари, село Вовчинець тридцять гектарів, село Хриплин тридцять гектарів. Крім цього, в приміській зоні для потреб індивідуальних забудовників, організацій, установ міста Відповідними селищними радами на договірній умові виділено тринадцять і шість десятих гектарів землі. Вважаємо, що виконком зробив крок вперед по приватизації житла. Протягом звітнього періоду жителям продано у власність більше двохсот квартир і будинків на суму один і дві десятих мільйона карбованців. Але це ще мало. Необхідно даний напрямок розвивати, приватне житло краще буде зберігатися, експлуатуватися, тим самим зникне ряд проблем по його утриманню. За замовленням міськвиконкому виготовлена проектна документація, якою передбачено дальший розвиток міста в напрямку Калуша. Розроблений генеральний план сіл Микитинців, Горники, Хриплин. Переглянуто концептуальні положення генерального плану стосовно районів малоповерхової забудови з метою їх збереження.
Після доповіді і відповідей на запитаннях почалася дискусія. Депутати принципово оцінювали різні сторони діяльності виконкому. Вони вносили ряд конструктивних пропозицій, спрямованих на поліпшення його роботи. Ось що сказав, зокрема, депутат Луцик.
Запрошені. На останній сесії я виступав перед тим, як мала бути проведена толока, що я просив всіх, звертався до депутатів, до всіх присутніх, щоб толока в нас не була зірвана, щоб ми провели її і показали, що ми щось можемо зробити. І фактично ми не зробили майже нічого. Зібрали ми частину сміття і в тому втішили себе, що місто стало трошки чистіше. Півміри це ніколи доброго не привели. Ми залишили, як хіміки кажуть, центри кристалізації сміття. Значить, на ту купу, яка залишилася, купу далі несуть. Треба, я звертався і просив всіх, що треба було, може, ми неудачно вибрали час толоки, бо то люди, наприклад, коло мене я звертався, сам вийшов, люди бігали по магазинах, бо на слідуючий день мало бути подорожання цін. Але залишилося сміття, і зараз в місті дуже, обстановка дуже погана. Я думаю, що зараз? Що нам потрібно поручити виконкому провести ще одну толоку до зелених свят, але її організувати, ще десь місяць лишився, але її організувати вже так, щоб ще по, по кожному, щоб кожен знав, що треба зробити, по кожному цьому прибрати місто, почистити місто його, звернутися до всіх, до всіх громадських організацій, до партій, до священників церкви, щоб вони навіть звернулися до людей, щоб кожен прибрав коло свого дому, навів порядок. І тоді, я думаю, якщо ми наведемо хоч елементарний порядок, не будуть тих куп сміття, то туди вже більше на то місце ніхто не понесе.
Слово надається депутатові Волкову.
Депутат, депутат Волков, сто двадцять другий округ. Спочатку я зачитаю невеличке письмо. Голові виконкому Івано-Франківської міської ради народних депутатів Тайліху.
Івано-Франківське обласне товариство «Російський культурний центр» просить вас про виділення йому для організації для, для проведення статутної діяльності приміщення за адресою Івано-Франківськ, вулиця Шевченка, дванадцять. Р К Ц зареєстрований в встановленому законом порядку в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року і до сьогоднішнього дня не має приміщення для роботи, незважаючи на його неодноразове звернення до органів влади. Складається враження, що існують якісь приховані препони для організації діяльності Р К Ц. Це тим більш незрозуміло, що офіційна політика нинішніх демократичних органів влади проголошує всебічну підтримку національних меншостей на Україні. В свою чергу Р К Ц неодноразово демонстрував свою лояльність по відношенню до новообраної влади і надавав їй допомогу у проведенні ряду, ряду заходів. Ми чудово розуміємо, що зараз виникає чи не остання можливість для Р К Ц одержати приміщення для нормальної роботи. І при незадовільному вирішенні питання залишаємо за собою право, передбачене статутом Р К Ц, звернутися за підтримкою вищі органи влади, а також до демократичних організацій та преси, як на Україні, так і за її межами. Голова товариства «Російський культурний центр» Васенко. Я работаю в комиссии по торговле. Торговлю можно очень много критиковать и справедливо критиковать. И можно много говорить про мафию и промывание товаров. Но вы знаете, я двадцать лет в торговле. Я хочу вот сказать, что за этот год, за этот год я лично вот пану Гальку дал орден за личное мужество, а пану, пану Лиховичу медаль за отвагу. То, что они за год как-то все-таки наш город, я вот бывал в этом, за этот год и в Москве бывал, и в России ездил, и в Суздаль ездил, и в Владимире, в Владимире был, и в Ленинграде был, и в других местах был, и во Львове был, и в Киеве был. Вы знаете, у нас пока что еще на сегодняшний день еще можно дышать. И за это большое им спасибо.
Потім слово було надане депутатові Олійнику.
Тролейбусного маршруту номер три. Місяців три-чотири назад він був ліквідований. В газеті було пояснено, що це з методом покращення, там ще далі, ще далі, ну майже як в старі добрі часи на прохання трудящих. Я розумію, що цим, цією ліквідацією е, тролейбусне управління вирішило собі якісь, може, відмело е, собі клопотів, але для людей, котрі їздять на роботу із роботи з району Пасічної в район промислового вузла Хриплина, стало їздити набагато важче. І крім того, коли ввелася в дію автостанція в районі Угорник, туди також більше людей стало їздити. Було обіцяно, що стане більше маршрутів, тролейбусів на маршруті один і два. Ну, до одинички немає особливих претензій, вона, будемо казати, їздила не на відміну, а на добре. До двійки не стало більше. Про це свідчить то, що е, можна подивитися, як вилітають двері майже кожен день на зупинках Гаркуші, е, Трускавецької, це в цих місцях, де люди пересідають, щоб їхати на Карпрат, Пресмаш і інші підприємства. Значить, Я рахую, що повинно бути з'єднані діаметрально протилежні кінці міста безпересадково, тому що це, ну, трохи зручніше для людей, і навіть після подорожання, якщо ми затрачуємо на одну поїздку туди-назад тридцять копійок, то люди, котрі роблять пересадку, шістдесят копійок, це вже дорожче. І поки в нас ще немає кільця, я думаю, з часом воно буде, і можна буде по кільцю десь добратися з одного кінця в другий. Це питання, напевно, потрібно цей маршрут відновити.
На трибуну піднімається депутат Данильців.
Шановні депутати, на мою думку, зараз дуже важко дати якусь об'єктивну оцінку роботі виконкому. Через те, що немає з чим порівняти цю роботу. Ми не знаємо, як в цих умовах ведеться робота в Тернополі, у Львові, а порівнювати з роботою минулих виконкомів також немає рації через те, що умови повністю змінилися, відпала ця опіка ка пе ер ес і підзвітність їй, і допомога з боку ка пе ер ес. Виконком зовсім в інших умовах працює. Так що ми можемо зараз не давати оцінку роботі, мені здається, тільки доцільно висловити, як покращити її роботу, конструктивні такі пропозиції. Ну, коли говорити про покращення, то треба і про недоліки сказати. Найбільше, що кидається в очі нашим виборцям, це недоліки в роботі комунального, житлово-комунального господарства і торгівлі. Торгівля, кажуть, ввели купони і так далі, але подивіться, полиці промислових товарів далі порожні. Невже у нас виникає питання, в місто не поступають ні інструменти, ніякі металообробні, ні електротовари, ні посуд. Ну, та перелік, який зараз дефіцитів колосальний. І в той же час аналіз за минулий рік, що серед людей, які виїхали за кордон і були там і по тридцять, по сорок разів за один рік, найбільшу частку складають продавці, працівники торгівлі, тобто мають доступ до дефіцитних товарів. Значить, не могли ми організувати правильно, це вже є не торгівля, а розподіл цих товарів в цих умовах. І, звичайно, це є проблема не тільки нашого міста, це є всюди. Але дивує те, що пан Галько з цим так легко згодився. У нього відповідь, ну а що ми тут зробимо? Я його розумію, він вийшов з цієї системи, він знає, що раніше завжди так було, але далі так не може бути. Якщо десь в інших містах не організовують, то ми не повинні з цього брати гірший порядок. Я думаю, тут є варіанти, є і розподіл в трудових колективах, є більший контроль, але це їхня робота продумати, запропонувати ці е, варіанти. Торгівля, кажу, не задовольняє ні мене, ні моїх виборців. Далі житлово-комунальне господарство плачуть, що малі заробітні ставки працівників, що не можна через те щось змінити. І разом з тим ніхто не, не чув від них, що їм треба таку-то суму для підвищення оплати праці, чи е, бракує того, того. Ну, з другого боку, я чув е, серед людей і серед самих працівників комунального господарства, що пан Свищук майже не займається роботою. Якщо б була вакансія на його місці, то би е, господарство не змінилося. Разом з тим чуємо Що за продано двісті квартир мешканців вільних. А я знаю, що там черга стоїть, люди чекають по два, по три місяці, щоб викупити свою квартиру, заява в черзі. І в черзі вже, напевно, десь чотириста-п'ятсот чоловік бажаючих купити квартири. Та організуйте швидше цю роботу, та продайте квартири, виручені гроші дайте на комунальне господарство. І відпадуть витрати на ці, на утримання цих квартир. Ми в комісії по приватизації задумувалися, як стимулювати людей, щоб викуповували. А тут, виявляється, гальмують. Люди хочуть, їм не продають. Ну, ці недоліки, вони лежать на поверхні, вони всім зрозумілі. Я вийшов на трибуну не задля цього. Мене турбує інша прогалина в роботі міськвиконкому. Зараз у нас відбувається, відбулася лібералізація ніби економічного життя в місті. Тобто, як раніше, все було під контролем міському партії, контролювалася і кадрова політика, і економічне життя, і на кожному підприємстві його робота, його виконання планових показників і так далі. Зараз це відпало. Ну, ніби як з демократичної точки зору, це є позитивний момент, не треба адміністративного контролю, все йде так, як в розвинутих країнах, до ринкових відносин, але нам, я скажу, ще далеко до цих ринкових відносин. Треба вважати, що це все майно оцих підприємств республіканського, чи союзного, чи місцевого, це є наше майно наших мешканців міста.
Критично аналізували діяльність виконкому і інші депутати. Було прийнято ухвалу, в якій роботу виконкому визнано задовільною, його відділам і управлінням господарським керівникам запропоновано усунути недоліки в економічній і соціальній сферах розвитку міста. До першого вересня виконкому здійснити відповідні зміни своїх структур з метою усунення кадрових недоліків. На сесії головою міськспорткомітету затверджений Іван Андрейчук. Перед депутатами виступив заступник голови міської ради Віктор Голод. Він звернувся з проханням розглянути в постійних комісіях питання про його відставку і винести це на розгляд наступної сесії. Основним мотивом такого свого рішення заступник голови ради назвав те, що протягом року він, як відповідальний за роботу з депутатами, не зумів консолідувати депутатський корпус ради для вирішення проблем міста. У різному були порушені і деякі інші питання. Завтра о дев'ятнадцятій годині ми будемо передавати повністю доповідь, з якою виступив перший заступник голови міськвиконкому Зіновій Шкутяк. А сьогоднішня наша програма на цьому закінчується. Я прощаюся з вами. Всього вам найкращого.